Світлана Василівна, будь ласка, вам слово.
Да, дуже дякую. Дякую, колеги, що завітали до нас. І сьогодні дійсно такий з неприємних новин почався день, з неприємних для енергетики. Проводяться слідчі дії в компанії «Енергоатом», проводяться ці дії Національним антикорупційним бюро спільно з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Наскільки ви знаєте і наскільки я знаю, так само, як і ви з заяв «Енергоатому», що повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору, жодного приховування. Компанія абсолютно відкрита до роботи з правоохоронними органами. В той же час хочу нагадати, що в нас під страшними атаками, масованими атаками енергетична система. І, звичайно, що будь-які події, які відбуваються в «Енергоатомі», як в ключовій компанії, яка забезпечує понад п'ятдесят відсотків необхідної генерації для енергосистеми, вони під увагою всіх і, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності в зв'язку з результатами, які покажуть слідчі дії, розслідування, судова система. Тому в цьому плані дуже важливо, щоб процес відбувався саме так. Дякую. Можливо, запитання тоді?
Дякую. Да, питання. Суспільне.
Андрій Стасюк, Суспільне. Буде два питання. Перше, наскільки я розумію, ви працювали разом із колишнім радником міністра Ігорем Миронюком. Чи було відомо вам тоді всередині міністерства щодо можливих таких дій, які НАБУ викрило? І також в розслідуванні НАБУ йдеться про те, що вони саме намагались робити схеми на побудові укриття саме для підстанцій Енергоатому. Чи, в якому стані зараз ці підстанції? Адже ми також знаємо, що нещодавно їх обстрілювали. Чи дійсно там укриття побудовані, чи не побудовані?
Щодо першого запитання, у мене такого радника немає. Наскільки я знаю, у попереднього міністра також такого радника немає. Щодо схем можливих, там, які здійснювались, у мене також немає жодної інформації. Я думаю, що це, ці запитання мають бути адресовані вже до слідчих органів, які ведуть розслідування. Що стосується будівництва захисних споруд. Тут йдеться, я так розумію, про захисні споруди, оскільки ми захищаємо фізичним захистом і підстанції «Укренерго», але ми маємо розуміти, що підстанції «Укренерго», особливо ті, які забезпечують видачу з генерації з атомних електростанцій, В той же час вони належать і здійснюється будівництво або агенцію з відновлення, або компанію «Укренерго». «Енергоатом» також здійснює захист своїх критичних елементів, які були визначені як ті, які мають бути захищені захистом другого рівня. Всю роботу по захисту координує Міністерство розвитку громад і територій, Мінрозвитку. Було створено спеціальний штаб, до якого входять, який координує Мінрозвитку, але до якого входять представники всіх енергокомпаній, Міненерго, звичайно, Держспецзв'язку, всі органи, які задіяні в побудові другого рівня захисту. Якщо можна, колеги, офрек скажу, що стільки вже цих інсинуацій по другий, по другому рівню захисту, ми готові, ну там, звичайно, не під камери, не з фотографіями, але так, відвідати спільно з вами ці об'єкти, щоб ви подивилися, тому що захист, робота по захисту другого рівня проведена величезна, вона продовжується і буде продовжуватися і цей опалювальний сезон, і наступний, тому що, як ви розумієте, об'єктів тисячі. Спочатку були визначені найбільш важливі, ключові, по ним завершено захист. Далі цей список постійно додається, і робота по захисту ведеться постійно. Плюс ми повинні ж реагувати і на зміну тактики ворога, а вона дійсно змінюється і додаються постійно нові і нові об'єкти. І це не тільки енергетика, це також інфраструктура, залізниця. Тому тут дійсно і зроблено багато роботи, і вона продовжується.
А відсоток можете сказати, наскільки готові, умовно, бо знову ж ця агенція була створена на початку жовтня, а, саме щодо відновлення. Наскільки я розумію, саме ці об'єкти раніше, ну, фактично Міністерство енергетики будувало.
Ну, дивіться, в двадцять третьому році були визначені ключові об'єкти, на яких має робитися захист, там захист зроблено. Потім постійно додавалися. Відсоток постійно змінюється і збільшується, тому що додаються нові об'єкти, відсоток готовності, і всі роботи ведуться по плану. Хоча зараз ми дуже багато об'єктів переглянули строки в зв'язку з атаками, в зв'язку з тим, що ворог постійно змінює тактику, і пришвидшили, ну, просто набагато. І зараз додали ще нові об'єкти після от атак, які почалися з кінця літа цього року, додали ще там з сотню нових об'єктів.
Ну, я маю на увазі саме підстанції Енергоатому, про які йдеться в розслідуванні НАБУ. Наскільки захист цих підстанцій готовий? Чи він є взагалі?
В «Енергоатом» захищає не підстанції, а захищає критичні елементи, які визначені саме на атомних станціях. По цих елементах декілька об'єктів, десь половина готова на сто відсотків, як і мала бути готова, інші на вісімдесят відсотків, як і мали бути готові по плану. І завершення там на протязі місяця.
Будь ласка, наступне запитання. Пане Жай.
Новини Лив. Будь ласка.
Да, дякую за цю можливість. Я б все-таки хотіла уточнити саме по цьому захисту. Ну, ви кажете про те, що робота ведеться, начебто об'єкти захищені, проте ми маємо щотижневі атаки ворога, і щотижня у нас ці відключення збільшуються. Ну, зокрема, зараз ми там по шістнадцять годин практично без світла сидимо. Це питання номер один. І друге, як у нас взагалі з графіками, які сценарії ми розраховуємо, і ще оці графіки, коли світло є лише вісім годин, це взагалі такий оптимістичний сценарій на цей опалювальний сезон.
Другий рівень захисту захищає критичні елементи, такі як ну, там, найцінніше обладнання. Я теж не можу говорити багато того, що ворог потім може використовувати. Найцінніші елементи. Зрозуміло, що коли атака відбувається десятками дронів, з залученням тих же балістичних ракет, крилатих ракет, пошкоджується не тільки там критичні, атакуються ж не тільки укриття, які зроблені над критичними елементами, атакується вся територія станції або підстанції. Зрозуміло, що пошкоджується і інше обладнання, яке в принципі фізично захистити неможливо. Для того, щоб його відновити, замінити, потрібен час. Яка основна функція Міністерства енергетики? Це забезпечити, щоб ремонт, наявність всього обладнання, яке необхідне для цих ремонтів, були забезпечені. І це все є, але і ремонтні бригади, зрозуміло, в достатній кількості, навіть там збільшили ми набагато і кількість ремонтних бригад, і збільшили набагато резерви обладнання, і зараз знову їх поповнюємо і збільшуємо для того, щоб ми могли ефективно і швидко заміняти. Повірте, якби не було захисту, який зроблений, замінити те обладнання, яке знаходиться під укриттями зараз, було б набагато, ну це зайняло б набагато довше часу. У нас з вами була б зовсім інша ситуація в енергосистемі. Про графіки ви говорили, так?
Так, так, про графіки, які оптимістичні сценарії, які негативні і, в принципі, базові.
Так, після останньої атаки з величезною кількістю, застосуванням величезної кількості балістичних ракет дійсно були суттєві пошкодження, але ми теж маємо розуміти, що не всі об'єкти, елементи ми захищаємо, те, про що я говорила, але об'єкти є там величезні машзали теплових електростанцій, їх взагалі, в принципі, фізично захистити неможливо. І ми також повинні розуміти, що протиповітряна оборона, вона теж, ну, не те, щоб виснажується, але навіть систем протиповітряної оборони, які би ефективно на сто відсотків відпрацьовували по балістиці, їх взагалі там в світі не так багато. Наші військові роблять, повірте, все можливе і неможливе для того, щоб збивати достатню кількість ракет і щоб ушкоджень було якомога менше. Ситуація в енергосистемі на зараз: ми працюємо з дефіцитом для того, щоб збалансувати систему, застосовуються графіки відключень. Ви бачите, що їх стало вже від останньої атаки, поки ми стабілізували систему, поки здійснили ремонт того обладнання, де можна швидко швидко поремонтувати, швидко відновити, і графіків вже стало менше. І працюємо, звичайно, над тим, щоб їх мінімізувати. Але ситуація продовжує бути складною, враховуючи те, що у нас практично кожного тижня відбувається масована комбінована атака як ракетами різного типу, так і величезною кількістю дронів, дуже прицільно по енергооб'єктам.
А, да, але моє питання, в принципі, було, які базові сценарії щодо графіків відключення світла розглядаються, які оптимістичні, які песимістичні все-таки.
Ну, базовий сценарій можна говорити по ситуації на сьогодні. Ми будемо зменшувати графіки, але ситуація може змінюватися з кожною наступною атакою. Підготовлено, звичайно, урядом, це спільно багато міністерств задіяні, підготовлені сценарії на будь-який сценарії реагування на будь-яку подію, яка може відбуватися в енергетиці, в тому числі на найскладніші і най, найкритичніші. І ми будемо працювати по цим алгоритмам. Звичайно, ми всі маємо бути готові, що ситуація може погіршуватися. Якщо вдасться нам відбивати атаки, то енергетики, повірте, цілодобово працюють. У нас немає взагалі перерви і вихідних, вони працюють цілодобово для того, щоб відновлювати. Ситуація буде покращуватися. Зараз прогнозувати дуже важко, ви самі розумієте. Спробуй спрогнозуй, коли ти не знаєш, що тобі пошкодять наступного разу, куди атака ворога прийдеться на наступний раз.
Хто наступний?
Угу.
Укрінформ, будь ласка.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, яка роль наглядової ради у питанні антикорупційного контролю? Чи буде відповідальність членів наглядової ради за це припущення, скажімо так?
Ви знаєте, що в «Енергоатомі», як і в інших енергетичних компаніях, впроваджена система корпоративного управління, працює наглядова, в принципі, всі і фінансові, і антикорупційну політику компанії. Я думаю, що наглядова рада скоро теж вийде зі своєю заявою, проаналізувавши і ті звинувачення, які представлені до співробітників компанії, якщо такі є, і буде виходити далі з офіційною заявою, аналізувати всю наявну документацію. Зараз важко коментувати, тому що ніхто з нас не бачив документів, щодо яких здійснюється провадження, щоб проаналізувати їх.
А з боку міністерства, а з боку міністерства будуть якісь кроки чи запитання до наглядової ради у зв'язку з цією ситуацією?
Звичайно, будуть. З боку міністерства, звичайно, будуть. І єдине, що хочу нагадати, що «Енергоатом» безпосередньо не знаходиться в управлінні Міненерго. В той же час, звичайно, як міністерство, яке відповідальне за формування і реалізацію політики всього енергосектору, ми будемо з цим кейсом розбиратися і реагувати, звичайно, відповідно до тих результатів розслідування, які будуть.
Дякую.
ай сі ті ві, програма «Факти». А скажіть, будь ласка, зараз в інформаційному просторі така поширена інформація, що хто все ж таки відповідає за всі укриття всіх енергооб'єктів? Чи це міністерство, чи це окремо Укренерго, Центренерго, Енергоатом? Можете, фіналізуючи, пояснити ще раз?
Да, дивіться, я пояснювала, в нас створений спеціальний координаційний штаб, який контролює Міністерство розвитку громад і територій, Агентство з відновлення. Туди входять кожна компанія. І, звичайно, кожна компанія в рамках своєї відповідальності, своїх бюджетів реалізує із в своїх критично визначених елементах, які погоджені всіма із військовими, із оператором енергосистеми, об'єднаної енергосистеми, які важливі саме для роботи енергосистеми. Це критичні ці елементи. Вони захищають їх, будуючи другий рівень захисту. Тому тут є відповідальність і контролюючих органів, які мають це контролювати, і, звичайно, кожної окремої енергетичної компанії, не тільки енергетичної, тому що захист здійснюється і по інших компаніях, відповідальність за будівництво, за дотримання строків, за якість виконаних робіт. І це все контролюється також окремо Держспецзв'язку як органом, який на постійній основі здійснює виїзди і здійснює перевірку і відсоток готовності об'єктів і дотримання строків.
А ще уточніть, сьогодні вже в парламенті зареєстровані постанови про звільнення і вас, і міністра юстиції, колишнього очільника Міненерго Германа Галущенка. Як ви до це будете реагувати і розцінювати це?
Я не буду на це, чесно кажучи, зараз реагувати, тому що я не розумію претензій. Моя основна робота, основна реакція на все – це продовжувати готуватися до тяжкої зими, яка на нас чекає. Я не хотіла би реагувати на домисли, які публікуються, на заяви, які робляться. Моя, я роблю свою роботу. Моя робота – це скоординувати всі енергетичні компанії, це забезпечити ремонтну кампанію, це забезпечити підготовку до зими і проходження її. Це те, на що я маю реагувати і на чому маю бути зосереджена в першу чергу. Це ті завдання, які переді мною ставить президент, прем'єр-міністр, ну і, в принципі, вимагає народ України.
Колеги, є ще питання? Reuters.
Доброго вечора. Як ви очікуєте, це розслідування вплине на можливості України дістати більше грошей на енергетичний сектор від країн-партнерів?
Я сподіваюся і впевнена в тому, що розслідування буде проходити об'єктивно, неупереджено, в рамках закону, і по результатам цього розслідування будуть прийняті відповідні рішення. Ми постійно працюємо з міжнародними партнерами і, дякуючи їм, вони допомагають дійсно дуже сильно в реалізації всіх наших проєктів і по захисту, і по додатковому обладнанню. І я впевнена, що наші міжнародні партнери в першу чергу це роблять не для енергетичних компаній, не для уряду України, вони це роблять для українців, для українського суспільства. І дійсно те, що та кількість обладнання, яка була надана і яка надається, і є додаткові домовленості про додаткову допомогу, вона допоможе нам саме в здійсненні в першу чергу ремонтної кампанії, відновлення, заміни обладнання. Це те, над чим ми працюємо і де маємо абсолютну підтримку наших міжнародних партнерів. Я сподіваюся, що об'єктивність розслідування, відкритість його не вплине, а тільки ну, там, запевнить наших міжнародних партнерів в тому, що ми відкриті до будь-яких дій, які відбуваються.
Колеги, останнє питання, двадцять четвертий канал.
Владислав Кравцов, двадцять четвертий канал. У мене є питання з приводу того, чи відомо міністерству вже про збитки, які завдало це злочинне угруповання, яке розслідують щодо енергетики, відновлення енергетики, тому що ми знаємо, що і так складно відновлювати, а це все ще воно ускладнює. А друге питання моє полягає в тому, писали, що після останньої масованої ворожої атаки всі ТЕЦ були знеструмлені, відключені. Яка зараз ситуація з ТЕЦ? Чи вдалося заживити щось і чи будуть вони відновлені, ті зруйновані ТЕЦ, зокрема Трипільська і Зміївська?
Так, дякую за запитання. Щодо збитків, ну, в мене поки що і в міністерства немає жодної офіційної інформації, крім тієї, яку ви також бачите в ЗМІ за повідомленнями НАБУ, за повідомленнями САП, за повідомленнями Енергоатома. Як тільки буде, будемо далі комунікувати. Що стосується вашого другого питання, то давайте так, ТЕС і ТЕЦ у нас багато в країні. Давайте зосередимося на заяві Центренерго про те, що були зупинена робота їхніх станцій, це Зміївська і Трипільська. Дійсно були пошкодження, вже приступили колеги до відновлення і до ремонтів. Не буду розголошувати там успіхи, які, які плануємо, але робота по відновленню ведеться. В нас дуже багато, дуже часто бувають випадки, коли ну, припиняється робота об'єкту, тому що ми навіть в ручному режимі припиняємо для того, щоб не було додаткових пошкоджень. Звичайно, після атаки, коли розгрібаємо вже завали, розуміємо, що в нас відбувається з тим чи іншим обладнанням, в якому воно стані, можна відновити, не можна, які елементи треба замінити. Це все, ну, така постійна робота. На жаль, станції, теплові електростанції Центренерго від початку війни вже декілька разів припиняли свою роботу, потім проводилася ремонтна робота, відновлювали, потім знову. Ну, така в нас зараз з нашим ворогом у енергетиків доля. Відновлювати, вони знову пошкоджують, на жаль, ремонтуємо, але ну, у нас немає іншого забезпечувати можемо роботу об'єктів.
Дякую, колеги. Брифінг завершено.
Дякую вам дуже. Вимкнути.
Слава.
Я хотіла ж по цьому, по...